О святий Миколаю, порятунку для вмираючих, поспіши на допомогу тим, хто має відійти до вічності, особливо тим, хто під час земного життя був байдужим до Божих заповідей, до вимог любові Божої, рідко сповідався та не приймав святі тайни, а може навіть і ображав Божий маєстат, опускав служби Божі та перебував у полоні Злого Духа. Пошли їм доброго сповідника та випроси у Бога для них ласку щирого жалю за всі гріхи, поповнені ними у житті. О святий Миколає, порятунку для вмираючих, молися за нас. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.